Ні для кого не секрет, що попри досить плідну та якісну роботу, початок нульових для корпорації Disney видався, м'яко кажучи, не надто вдалим. Суперечливі і неякісні DVD-сиквели оригінальних проєктів, відсутність великих перемог на міжнародних фестивалях, перехід від традиційної мальованої анімації до 3D тощо. Час минав, ситуація на ринку змінювалася, а компанія продовжувала шукати нові формати і ідеї, поки нарешті друге десятиліття 21 століття не розставило все на свої місця. Дісней знову увірвався на анімаційний Олімп, подарувавши світу незабутній мультфільм «Крижане серце», теплу та душевну Моану, а також доволі амбітний і надзвичайно милий антропоморфний світ, що розповідає про пригоди хороброї кролиці поліцейської Judy hopps та її харизматичного напарника-авантюриста Ніка. Як багато хто вже здогадався, мова йде про чудовий Zootropolis авторства Джареда Буша та Філа Джонстона. Справді, історія утопічного міста, населеного тваринами всіх вікових груп, форм і розмірів, миттєво стала хітом. Понад мільярд доларів касових зборів, премія «Оскар» у номінації «Найкращий повнометражний анімаційний фільм», захоплені відгуки глядачів і критиків. Усе це означало лише одне – продовженню пухнастого мультиплікаційного хіта бути. Вже через кілька років інтернет заповнило безліч фанатських робіт, що розвивали і доповнювали сюжет основної стрічки, найвідомішою з яких стало, напевне, продовження під назвою «Повернення в Zootropolis» 2017 року. І поки фанати спільними зусиллями вибудовували свій ідеальний всесвіт улюбленого мультфільму, офіційне керівництво студії скромно відсиджувалось осторонь. Час від часу вони натякали, що робота над довгоочікуваним сиквелом вже триває. І ось нарешті ми в 2025 році, і ми чекаємо листопад місяць, який подарує нам справжнє повнометражне продовження цього мультфільму. Ну а поки до нього ще є трохи часу, я хочу розповісти вам про анімаційний мультсеріал, який складається із 6 серій та розширить всесвіт Зоотрополіса та більше розповість про його жителів. 6 історій. І ось 9 листопада 2022 року ексклюзивно для стрімінгового сервісу Disney Plus компанія випускає у світ невеликий мультсеріал-антологію «Zootropolis Plus». Він складається із 6 серій, кожна з яких певною мірою заповнює прогалини в основних подіях діснеївського хіта. Мультиплікаційний проєкт вирішив зосередитися насамперед на низці другорядних персонажів та їх конфліктах. Комусь дали більше екранного часу, комусь додали моральних якостей і глибини, а хтось отримав власну передісторію. Так, наприклад, лінивець Шмих робить пропозицію своїй коханій Присцилі, Фруфру готується до весілля, а батьки Джуді у запаморочливій гонитві намагаються врятувати молодшу доньку, яка випадково потрапила на поїзд, що прямує у Мегаполіс.
Назва самого шоу «Зоотрополіс Плюс», і вона ніби натякає на те, що проєкт є насамперед приємним доповненням до першого мультфільму, а не повноцінним продовженням оригінальної історії. Власне, так у підсумку і вийшло. Новий мультсеріал виглядає яскраво, весело та динамічно, проте сприймається радше як бонус, ніж як самостійний твір. Щось подібне Walt Disney Animations вже робили. Наприклад, у короткометражці 2020 року Once Upon a Snowman або Жив-був сніговик розповідалось про деякі події Крижаного серця з точки зору сніговика Олафа. Або у своєму нещодавному мультсеріалі Baymax, що повертав фанатів у світ міста героїв. У Zootropolis Plus можна спостерігати схожий підхід. Сюжети деяких епізодів тісно переплітаються, а іноді йдуть паралельно з основною історією. Втім, деякі відмінності все ж таки є. Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із 5 слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності, та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Новий епізод – новий жанр. Прийом далеко не новий, проте завдяки різноманіттю форматів тут є і пародія на американське реаліті-шоу, і мюзикл, і навіть кримінальний бойовик початку минулого століття. Усе це виглядає більш ніж органічно та захопливо. Щось подібне ми вже бачили в «Тачках на дорозі». Щоправда, там ідея з різними жанрами для кожного епізоду не привнесла в проект нічого кардинально нового. Тут же цей підхід працює доволі непогано. Особливо кумедно це виглядає у другій серії The Real Rondes of Little Rodania. Автори постаралися максимально вдало вписати 6 окремих історій у вже створений та продуманий всесвіт, завдяки чому загальний сюжет тепер виглядає більш цілісним і комплексним. Розочаровує, мабуть, той факт, що Зоотрополіс Плюс чудово виглядав би як пряме доповнення до повнометражного мультфільму та відмінно сприймався б у 2016-2017 роках, ну одразу після релізу на Blu-ray. Або ж як частина промокомпанії перед виходом повноцінного сіквелу, ну і дати змогу глядачам подивитися на знайомі події під іншим кутом. Однак після 6 років з моменту виходу оригіналу цей міні-серіал сприймається не більш ніж набор додаткових сцен, які практично не розвивають і не просувають загальний сюжет. Але всім, хто не дивився цей мультсеріал в роки його виходу, вам якраз буде в тему перед переглядом повнометражного сіквела.
Але мультсеріал практично не зачіпає шоу і історії головних героїв Джуді та Ніка, які з'являються в деяких епізодах мультсеріалу буквально на кілька секунд у вигляді короткого камео. Іншими словами, Зоотрополіс Плюс вийшов занадто пізно, щоб знайти достатній відгук у серцях широкої аудиторії. Це все ще чудовий старт для першого знайомства із анімаційним всесвітом, особливо якщо ви тільки плануєте або щойно подивилися оригінальний мультфільм. Для решти ж фанатів пухнастих пригод Зоотрополіс Плюс навряд чи стане великим відкриттям. Проте і провальним проект теж не назовеш. Він усе ще піднімає важливі і складні питання про цінність сім'ї, взаємодопомогу, злагоджену роботу в команді тощо. А, ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм, або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим із вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику. Відмінність від повнометражки. Втім, якщо ви полюбили оригінальну стрічку 2016 року насамперед за її детективну та кримінальну складову, мушу вас засмутити. У мультсеріалі подібні елементи зведені до мінімуму. Винятком можна вважати хіба що епізод під назвою The Godfather of the Bridge, який розповідає повноцінну історію містера Біга та екранізує його шлях від дрібного доставника випічки до мафіозного боса Зоотрополіса. Історія неймовірно атмосферна, смішна і водночас повчальна та зворушлива. За своєю структурою вона не лише відсилає до культового фільму «Хрещений батько 2» 1974 року, а й порушує низку важливих соціальних питань, серед яких проблеми імміграції та пошук свого місця в суспільстві. На відміну від інших серій проєкту, «Хрещений батько нареченої» справді привносить у загальний лор Зоотрополіса нові деталі та цікаві факти, при цьому розповідаючи захопливу історію одного з найяскравіших і найхаризматичніших персонажів оригіналу. Не менш пам'ятним вийшов і комедійний епізод Dinner Rush, що розповідає про те, як лінивець Шмих вирішив повечеряти в ресторані зі своєю колегою по роботі.
Підсумок. В іншому, на жаль, Зоотрополіс Плюс вийшов надто коротким і ніби не на своєму місці. Інтригуюча концепція розширення всесвіту через поступове розкриття другорядних персонажів у призмі їхніх власних локальних історій насправді була реалізована лише наполовину. Можливо, якби у проекту було хоча б у декілька разів більше епізодів, і якби вони досліджували раніше невідомі кусочки звіріного мегаполісу, а потенціал у цього міста просто колосальний, Зоотрополіс Плюс міг би стати чудовим перехідним містком, який би вдало пов'язав оригінальний мультфільм із сиквелом. Підбиваючи підсумки, варто зазначити, що Зоотрополіс Плюс, як інші подібні проекти Disney, дозволяє фанатам сподіватися на швидке повернення улюблених персонажів. Так, цей мультсеріал далеко не шедевр. У нього є свої недоліки, нюанси та відверто слабкі і суперечливі моменти. Однак загалом це все ще цікаві і кумедні короткометражні історії, які здатні підняти настрій на півгодинки в очікуванні нового анімаційного шедевру від Disney. Так що я би радив подивитися його усім, хто не байдужий до першого повнометражного мультфільму. Ну і з вами, як завжди, був Нікіта, і ми потопали відпочивати.